Розглянемо закони розподілу імовірностей неперервних випадкових величин, які найчастіше зустрічатимуться вам на практиці. Рівномірний розподіл. Величина х розподілена рівномірно на проміжку А Б, якщо усі її можливі значення належать цьому проміжку, і її щільність розподілу ймовірностей на цьому проміжку постійна. Величина сталої c визначається умовою нормування. Цей розподіл задовольняють, наприклад, похибки округлення різноманітних розрахунків. Графік щільності рівномірного розподілу неперервної величини х має ось такий вигляд, а графік функції розподілу ось такий. Якщо х рівномірно розподілена на проміжку А Б, то ймовірність належності х будь-якому інтервалу ікс один, ікс два з цього проміжку А Б пропорційна довжині цього інтервалу. Числовими характеристиками рівномірно розподіленої неперервної випадкової величини будуть наступні. Математичне сподівання. Ми його отримаємо, взявши визначення математичного сподівання та підставивши функцію щільності в розрахунок. Дисперсія та середньоквадратичне відхилення. Ще один закон розподілу, який досить часто зустрічатиметься вам, це показниковий. Випадкову величину х називають розподіленою за показниковим законом, якщо її щільність розподілу має наступний вигляд. Лямбда повинна бути більше нуля, це параметр розподілу. Показниковому розподілу задовольняють, наприклад, час телефонної розмови, час ремонту техніки, час безвідмовної роботи комп'ютера. Графік функції показникового розподілу має наступний вигляд. Числові характеристики досить прості. Математичне сподівання та середньоквадратичне відхилення однакові, а дисперсія дорівнює математичному сподіванню в квадраті. Приклад. Знайти числові характеристики випадкової величини, розподіленої за показниковим законом. Маючи на увазі попередні формули, маємо досить прості розрахунки. Параметр лямбда можна побачити у формулі закону розподілу. Якщо випадкова величина х розподілена за показниковим законом, то її функція розподілу, тобто інтегральний закон розподілу, має наступний вигляд. І тому основна формула теорії ймовірностей набуває ось такого вигляду. Приклад. Величина розподілена за показниковим законом, потрібно знайти ймовірність того, що х потрапить в інтервал від нуль цілих чотирьох десятих до одиниці. За основною формулою теорії ймовірностей для показникового закону розподілу маємо ось такі розрахунки. Параметр лямбда в цьому прикладі знову ж таки дорівнює чотирьом.
Функцією надійності називають функцію, що визначає імовірність безвідмовної роботи елементу за час тривалістю t. Лямбда в даному випадку буде інтенсивністю відмов. Зверніть увагу, імовірність безвідмовної роботи елемента на інтервалі часу тривалістю t не залежить від часу попередньої роботи до початку даного інтервалу, а залежить тільки від тривалості часу t при заданій інтенсивності відмов. Приклад. Час безвідмовної роботи елемента розподілений за наведеним законом. Потрібно знайти ймовірність того, що елемент працюватиме без відмов протягом ста годин. За умовою стала інтенсивність відмов лямбда дорівнює дві сотих. Згідно з формулою маємо, тобто шукану ймовірність безвідмовної роботи елемента протягом ста годин приблизно нуль цілих чотирнадцять сотих.